У Ватикані попрощалися з папою римським Франциском. Вперше за 100 років понтифіка поховали за межами папської держави в Римі у базиліці Санта-Марія Маджоре. Тепер розпочинається процес обрання нового глави Святого Престолу. Голосування на конклаві має відбутися не пізніше, ніж за 20 днів після смерті понтифіка. Процес обрання папи римського не змінювався понад 800 років. До Ватикана вже з'їхалися кардинали з усього світу, розповідає Вероніка Бойко.
Це один із найдавніших і найтаємничіших ритуалів Римо-католицької церкви. У Ватикані збирається конклав, аби обрати нового очільника Святого Престолу. До папської держави з'їжджаються кардинали з усього світу. Спочатку обговорюють потреби церкви та виклики, які стоятимуть перед новим понтифіком. Цьогорічний конклав буде найбільш інтернаціональним в історії.
Вони розмовляють про все на світі, включно з нашою ситуацією, без сумніву. Тобто вони аналізують.